Школяр сміється з прибиральниці, не знаючи, хто вона була раніше. Шкільний коридор був типовим: жовта фарба, стара плитка, написи на стінах, що не стираються навіть після трьох шарів побілки. Після останнього дзвінка повз кабінети лилося море підліткового шуму. Хтось сміявся, хтось тягнув рюкзак волоком, хтось переписував домашнє стоячи. І лише одна людина рухалась повільно, зі шваброю, відром і твердим спокійним обличчям. Пані Олена з'явилась у школі кілька місяців тому. Ніхто особливо не звертав уваги. Звичайна прибиральниця, така сама, як усі до неї. Сиве волосся, обличчя без макіяжу, старий халат. Вона завжди мовчки працювала, не втручалась у розмови, не озиралась, тільки мила, дуже чисто. Назар, учень одинадцятого Б, популярний серед однолітків, упевнений, з айфоном, дорогими кросівками і голосом, який завжди було чути на три поверхи, помітив її одразу, не як людину, як об'єкт для сарказму. «Ну що, пані Флоренція, знову парад з ганчіркою?» – кидав він з посмішкою, минаючи її в коридорі. «А на пенсію ще не пора? Чи вам тут соціалізація потрібна?» Вона не відповідала, лише обережно відсувала швабру, щоб не зачепити учнів. І саме ця тиша дратувала Назара ще більше. «Увага всім!» – кричав він якось на перерві. «У нас тут новий експонат. У музеї старовини. Прибиральниця, яка думає, що вона невидима. Тримай бабцю!» І кидав папірець на мокру підлогу. Однокласники сміялися. Не всі. Дехто опускав очі, але ніхто не зупиняв. Учителі проходили повз мовчки. Бо Назар – син підприємця, що не раз допомагав спонсорською допомогою. І щоразу, після нової образи, Олена знову мовчала, витерла, підняла, продовжила. Ніхто не бачив, як вона приходила на годину раніше, мила сходища до дзвінка, забирала обід останньою. Вона не говорила про себе, не запитувала інших, просто жила. І кожного дня зустрічалась з його поглядами, як з дощем, приймала й йшла далі. В якийсь момент Назар почав знімати її на телефон. «Ну от, давайте подивимось, як бабця прибирає світле майбутнє», – говорив він на відео, під акомпанемент сміху друзів. Він виклав це в Інстаграм, зібрав лайки, йому писали «Топ, ржач, що за привид?». Олена побачила це, але нічого не сказала, навіть не звернула увагу. І саме це налякало когось більше, ніж якщо би вона поскаржилась. Поведінка Назара ставала дедалі агресивнішою. Він уже не просто глузував, він почав влаштовувати цілі вистави. Коли Олена мила підлогу в коридорі перед кабінетом історії, він навмисно пробігав повз, лишаючи брудні сліди, а потім голосно заявляв, що знову погано прибрано, пишіть скаргу на некомпетентність персоналу, а краще на вікову непридатність. Сміх лунав, як луна, від стін нервовий, натягнутий, бо вже не всі сміялися щиро, але мовчали. Одного разу він підкинув на її стіл огидну записку, написану маркером: «Ваша ганчірка – ваша доля. Привчайтесь до неї і не заважайте молодим жити». Пані Олена підійшла, взяла записку, не розгортаючи, і спокійно кинула у смітник. Потім повернулась до підлоги. І все. Ця реакція або її відсутність виводила Назара з себе. Йому потрібна була перемога, емоція, спротив, але нічого не було, лише тиша і ще більш зібрані рухи. На одному з уроків він сидів біля вікна, коли Олена проходила подвір'ям повз шкільний стадіон, несучи важке відро. Він зиркнув на неї і кинув уголос. Що, марафон? Олімпійські ігри з миття підлоги? Дивіться, легенда спорту пройшла повз, учитель мовчав. Клас здебільшого теж. Лише одна дівчина, Аліна, тихо прошепотіла. Назаре, це вже перебір. Аліно, не включай моральність. Я просто піднімаю настрій. Ви чого всі такі кислі? Наступного тижня Назар знову зняв відео. Цього разу, коли Олена мила туалети. Відео підписав: «А тепер екскурсія на дно. Welcome to приниження». Ганчірка урок року. Він виклав його, не думаючи. Але коментарі були вже іншими. Брат, це низько. Видали. Тебе ж потім винесуть за таке. Мені здається, ти просто сам себе опускаєш. Він видалив відео, але було пізно. Один з учнів зберіг копію і передав вчительці, вчителька – соціальному педагогу, а той – директорові. І коли зібрали педраду, питання вже не звучало як «що з цим робити?». Воно звучало інакше – чи ми всі бачимо, кого і за що ображають. Та Олена нічого не знала. Вона, як завжди, прийшла вранці на годину раніше, розставила відра, витерла дзеркала, замила сходи, потім переодяглась у свій сірий халат і почала мити підлогу в спортзалі. Тихо, рівно, як кожного дня. А в школі тим часом готувалась загальношкільна лінійка. Зовні звичайна, але всередині зовсім не така. П'ятниця. Після третього уроку дзвінок лунав довше, ніж звично. Замість наступного предмета всіх учнів попросили зібратись у актовій залі. Дехто бурчав, хтось радів, хтось одразу зрозумів, щось буде. На сцені стояв директор. У сірому костюмі, без папок, без заготовлених папірців.
Обличчя зосереджене, голос спокійний, але з внутрішнім тиском. У залі вчителі, учні, техперсонал. Дехто тихо шепотів, мовляв, знову щось офіційне. А потім директор сказав те, чого ніхто не очікував. Сьогодні я не говоритиму про оцінки, не зачитуватиму накази. Сьогодні я хочу, щоб ви почули одне ім'я – Олена Михайлівна. Вона працює в нашій школі, не в кабінеті, не в учительській, а в коридорах, туалетах і на сходах. Щодня, тихо, акуратно, без претензій. У залі хтось зітхнув. Назар скривився з незрозумілим виразом. Ви знаєте її як прибиральницю, але це тільки частина правди. Справжнє минуле Олени Михайлівни не в швабрі і не в ганчірці, а в університетах Нідерландів, у доповідях на міжнародних конференціях, у книгах, які вона писала про філософію освіти і постконфліктну адаптацію дітей. Шепіт розрізав залу, як ножем. Колись вона була професоркою, викладала за кордоном, консультувала міжнародні організації, але втратила всю свою родину в один рік. Після цього повернулась в Україну не для кар'єри, а щоб просто бути поряд, серед людей, серед життя. Вона могла би далі викладати, читати лекції у Женеві, в Оксфорді, але обрала мовчання і просту роботу. Хтось у залі відкрив рот, хтось уже соромився навіть зиркнути вбік. Назар сидів нерухомо, обличчя бліде, права рука тремтіла. Ми не знали цього раніше і, можливо, не дізнались би ніколи. Вона не просила, не хвалилась, але сьогодні день, коли правда мусить прозвучати, бо мовчання вже не варіант. І тоді директор зробив щось, чого школа точно не бачила. Прошу всіх, хто зараз у залі, встати. Луна затихла. Люди почали вставати, один за одним, повільно, мовчки. Навіть учні, які ще вчора сміялись, сьогодні стояли з опущеними очима. Двері відчинились, і з-за куліс вийшла вона, пані Олена. У тому ж самому сірому халаті, звичайному, на ногах прості черевики, в руках нічого. Вона не усміхалась, не плакала, просто глянула на залу. Побачила десятки облич. Директор кивнув їй. Мовляв, слово, вона похитала головою і рушила повз сцену, прямо вглиб залу, до своїх речей, до роботи, до швабри, ні слова. І в цьому мовчанні було більше сили, ніж у тисячі викривальних промов. Коли пані Олена мовчки вийшла зі сцени, зал ще довго стояв у повній тиші. Ніхто не знав, як правильно реагувати. Ані аплодувати, ані сідати першими не наважувався ніхто. Нарешті директор сказав лише «Дякую, цього достатньо», і пішов. А з ним і вчителі. Учні розбрелись по поверхах, але тишу ще довго носило коридорами, ніби вона теж не могла піти. В усіх очах сором, негучний, непоказний.
а той, що точить із середини, коли нарешті усвідомлюєш, що дивився і не бачив. У вестибюлі біля шафок Назар сидів сам. Його друзі не підходили. Він ні з ким не розмовляв. Під ногами лежала закрита пляшка води. На колінах той самий телефон, з якого ще тиждень тому він знімав відео «Ганчірка року». Назар глянув на екран, відкрив галерею, дивився на себе збоку, кривляка, зухвалого, з фразами, які тепер різали вуха, і натиснув «Видалити». Але руки тряслись, потім встав, повільно пішов на перший поверх. Біля туалету, як завжди, жовте відро, ганчірка, відчинені двері до технічної кімнати. Пані Олена якраз викручувала швабру, ті самі рухи, той самий вираз обличчя, ні сорому, ні гордості. Спокій. Він підійшов ближче. Пані Олено, голос зірвався. Вона зупинилась, поглянула на нього. Мені дуже... Він не міг сказати «вибачте», це було занадто слабко, а вона мовчала, не допомагала йому, не рятувала з паузи. Я не знав, прошепотів. Я не знав, хто ви. Вона подивилась на нього уважно. Її очі не були злі і не були прощаючі, вони були правдиві. А якби знав, поводився б інакше? Він здригнувся. Вперше зрозумів справжнє питання. Я не знаю. Ось це і є проблема, Назаре, сказала вона спокійно. Людей поважають не за титули. Або поважають, або ні. Все інше – фальш. Він хотів щось додати. Але вона вже повернулась до відра. Я вам вдячна, тихо додала. Завдяки вам багато хто вперше побачив себе, і те, що мовчали, тепер не зможуть мовчати далі. Назар стояв. Не знав, йти чи лишатись. Вона більше нічого не сказала. Просто взяла швабру і повернулась до справ. І цей момент, простий, нібито звичайний, змінив у ньому щось глибше, ніж він міг зрозуміти. Бо є люди, що вчать словами, а є такі, як вона, ті, що вчать мовчанням. Минув тиждень, але ні в коридорах, ні в класах нічого вже не було, як раніше. Пані Олена, як і завжди, з'являлась першою. Витирала підвіконня, поливала квіти в учительській, переставляла мокрі сліди на кахлі. Її швабра рухалась по тому ж маршруту, її халат не став новішим, вона не змінила зачіску, але все змінилось довкола неї. Діти почали зупинятись перед нею. Спочатку незграбно, просто казали «добрий день» і швидко йшли. Потім дехто почав допомагати. Інші не сміялись, коли хтось кидав папірець, а потім і зовсім припинили кидати.
Одного дня вона зайшла до кабінету фізика. Там на дошці напис великими літерами: «Дякуємо за гідність, ми вас бачимо». Хтось приніс маленький вазон і поставив біля її шафи. Ніхто не говорив вголос, чия це ідея, але вона знала, відтепер її присутність вже не непомічена. Назар сидів у класі з опущеними плечима. Більше не грав роль лідера. Він відповідав на питання на уроці, не сміявся з інших і не жартував про низьку роботу. Його ніхто не змушував вибачатись публічно. Але він тепер слухав тихіше і говорив менше. І, здається, вперше щиро. На зборах батьків директор сказав одну коротку фразу: «У цій школі більше не будуть оцінювати людей по формі, лише по суті». І всі зрозуміли, що йдеться не про одяг. Пані Олена продовжувала працювати. Вона не стала заступницею директора, не пішла на телебачення, не почала писати книгу про своє життя. Але вона залишилась у тій самій ролі, з тим самим відром, і саме завдяки цьому її вже ніхто не сприймав як просто прибиральницю. Бо тепер кожен знав, підлога, яку вона миє, чистіша за деякі душі.